Верхня межа призовного віку може знизитися з 60 до 50 років. Відповідний проект розглядає Верховна Рада України. Депутати вважають, що люди похилого віку можуть бути менш корисними, ніж молоді українці. Тож можливе і зменшення нижньої межі мобілізаційного віку до 20 років. Давайте дізнаємося, як до таких змін відносяться хмельничани.
Негативно. Негативно.
Чому?
Ну, тому що гине молодь. Це досить негативно буде впливати на розвиток українців, скажімо так.
А щодо зниження верхньої межі з 60 до 50 років?
Ну, так само негативно.
Чому?
Ну, <laughs> це взагалі ситуація така, знаєте, скажімо, війна – це завжди погано.
Я вважаю, що це правильно. Я вважаю, що це правильно, тому що 60 років – це до 60 років, це вже, ну, правду сказати, людина, яка вже спрацьована по-любому. Здоров'я нема, тим більше в наш час таких людей. Ну, а хлопці, ну, це вже таке спорне питання.
Мені 76 років, я согласен йти паяти я вмію. А тут я не можу говорити, тут треба йти захищати країну.
Не знаю, чесно сказати, як ставлюся. Просто, напевно, військовим видніше. Людина має бути все-таки, ну, при здоров'ї активна, активна, така молода і гнучка на розум, гнучка на реакцію. Можливо, в цьому є якась рація.
Крайне негативно. Я вважаю, що особам, яким відносно менше 30 років, немає що робити на лінії фронту. Почнемо з того, що в нас в країні жахлива демографічна ситуація. І якраз ті люди, які здатні змінювати цю країну, не тільки збільшувати народжуваність, а й піднімати її економічно, відбудовувати, фактично в результаті таких бездумних дій будуть знищені.
Зміни будуть коректні тоді, як будуть всі однакові перед законом, незалежно яку ланку займає у суспільстві.
Ну, вони теж вже не мають здоров'я в 60 років. Теж не мають здоров'я наші зараз чоловіки.
Відношуся досить нормально, тому що багато вже кому за 50 по стану здоров'я говорять, що не можуть. Тяжко ходити в броні, тяжко, смотря, якщо хороша є фізична форма, то так, а коли вже люди близько до пенсійного віку, вже, напевно, їм буде важко.